Пори року.
Взимку в небі сніг кружляє, землю килимом вкриває. Тож, можливо, нам санчата на прогулянку узяти.
Навесні усе радіє, ніжно сонце землю гріє, радісно дзвенять струмки, повертаються птахи.
Що сказати вам про літо? Літо – спека, море, квіти, стиглі фрукти з овочами, шорти, майки та панами.
Осінь яблуко в долонях, листя жовте та червоне осипається в саду. Перший раз до школи йду.
День за днем цілий рік плине час, як завжди звик. Тож вітаємо природу ми за будь-яку погоду.